Всім привіт, добрий вечір. Привіт на каналі dmilena_taro. Сьогодні хочу подивитися на квітень місяць, взагалі, яка ситуація буде не по містам, а загальну ситуацію в Україні. Що змінилось по енергіям? Так, глянемо. Скажіть, будь ласка, яка буде ситуація в Україні? Яка буде обстановка в Україні в квітні дві тисячі двадцять третього року на півночі України, центр України, південь України, захід України і схід України. Так, ну що, кому цікаво, залишайтеся. Дивіться, так, північ. Ну, насправді, в принципі, по королю можуть бути нападки, да, на північ, на півночі, тобто ще й король мечів, але все ж таки тут є імператор. Да? Імператор – це захист, це військові, які а, групову роботу проводять для того, щоб втримати північ України. Так, це у нас північ, центр. В центрі більш-менш ситуація буде спокійна. Хоча двієчка пентаклів говорить, це, знаєте, як п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, що це означає? Наприклад, там їм збреде в голову пулять ракети, пойдуть ракети, хоча тут більш-менш під контролем. А, хоча така тенденція, що якось в центрі України саме, ну, от люди незадоволені своїми якимись заробітками, да, по сімці пентаклів. Так. Південь. А от на півдні, південь – це все-таки у нас Крим, ну я так сприймаю, як Крим, а, все-таки сила смерті, да, і, можливо, по сімці, сімці чаш люди, як то знаєте, от в цих ілюзіях своїх знаходяться і взагалі не розуміють, що там відбувається. Але а, буде застосування сили саме в Криму. Так, захід, захід України. Ну, захід України більш-менш нормально, хоча щось може бути не помічено по двієчці. Хоча люди там дійсно дуже тяжко працюють, да, по десятці, тобто все-таки така робота там буде серйозна, тяжка. Ну, а там на сході, ви бачите, да, диявол це саме про себе, як то кажуть, говорить, дуже складно, дуже серйозні там насправді військові дії, але є колесо фортуни. Дивіться, колесо фортуни і далі шістка жезлів – це перемоги. Тобто в квітні все-таки, я думаю, що почнуться якісь деокупації, потихеньку фортуна буде все-таки на нашій стороні і Саме якимсь чином, можливо, потихеньку піде визволення тих територій, які окуповані. Дай Боже, так і буде, хай вищі сили допомагають. Схід України, все ж таки, Луганська, Донецька область, ті області, тримайтеся, все буде Україна. До нових зустрічей, всім до побачення.